12 та 13 вересня у Полтаві відбувся всеукраїнський турнір з taekwondo «Кращий з кращих». У змаганнях взяли участь 337 спортсменів із 23 команд з Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Запорізької, Київської, Одеської, Донецької та Полтавської областей. Спортсмени змагались у різних вікових категоріях та вагових групах, демонструючи майстерність, швидкість і витримку. Серед учасників були й вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова, які змогли вибороти призові місця. Їхні успіхи стали результатом наполегливих тренувань та підтримки наставників.
Ці змагання, я вважаю, що вони найважчі, тому що влітку діти не тренувалися, тобто в серпні, як то кажуть, були відгули, а інші місяці вони спокійно займалися. Тому одразу після канікул на такі змагання, ну, це дуже потужно, але все ж таки ми отримали той результат, на який ми розраховували, тобто 3 золота, 2 срібла, 6 бронз.
Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з переможцями та дізнатись про їхні враження від здобутих перемог. Юні спортсмени ділились емоціями радості та гордості за себе і свою команду.
Було трішки складно, я зайняв перше місце, та я на перший бій, в мене був фінал, один бій, я хвилювався, але я зміг вийти та здобув перше місце. Мені дуже сподобалось, як я відпрацював, та я задоволений.
Це було дуже захоплююче, тому що поруч зі мною стояло багато друзів, мої батьки, мій брат, і вони всі на мене дивилися, як я отримую цю нагороду. І вже переглядаючи фотографії, мені якось гріло душу, що я, почекавши весь день, зміг все-таки отримати якийсь такий певний результат.
Окрім золотої медалі, один із спортсменів привіз із собою звання кандидата у майстри спорту, що є неабияким досягненням для 12-річного Івана, адже для цього він доклав максимум зусиль.
Мені було достатньо складно лише в третьому бою. В першому та другому мені було достатньо легко. В третьому бою був дуже сильний та спритний суперник. У мене тренування 5 разів на тиждень, то я старався зробити все, що в моїх силах.
Турнір «Кращий з кращих» став яскравою демонстрацією спортивного духу та дружньої конкуренції. А кременчуцькі спортсмени повернулись додому не лише з медалями, а й з безцінним досвідом, новими знайомствами та натхненням для майбутніх перемог. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.